А чого всі говорять, що тепер кожному, хто працює за кордоном, крім основної зарплати, будуть додатково ще приходити 7-10 тисяч на карту? Ну, бо так і є. При цьому неважливо, де ти будеш працювати. В Польщі, в Чехії, Німеччині, одним словом, в будь-якій країні і на будь-якій вакансії. Ти хіба про це не знаєш? Перший раз таке чую. То виходить, що за кордоном стільки мільйонів українців працює, і це буде кожному така доплата? Ця доплата буде тільки тим, хто поїхав на роботу від WORKIUM. Це, якщо що, такий сервіс, де знаходиться тільки перевірена робота за кордоном. В Польщі, в Чехії, Литві, Словаччині, Німеччині та, в принципі, майже у всіх країнах ЄС. І там все без обману, і всі вакансії там абсолютно безкоштовні. Ну, якщо чесно, знаєш, не дуже вірю. Ну, от звідки в них гроші, щоб всім платити? Ну, отут якраз все й дуже просто і прозоро. Ти, коли їдеш на роботу за кордон, неважливо, в яку країну, на яку вакансію, то за тебе рекрутер чи компанія, яка підбирає тобі вакансію, отримує дуже гарні гроші. Тисяч так 7-10 гривень, наприклад. Причому ці гроші платяться не відразу, а після того, як ти попрацювала хоча б 2 тижні. А ти думаєш, чого всі вакансії безкоштовні? Бо за тебе вже дуже гарно заплатять. Почекай. То ти хочеш сказати, що коли я їду на роботу, працюю, то гроші за те, що я приїхала і попрацювала, навіть там, наприклад, тих 2 тижні, забирає собі хтось інший? Саме так. Ти відпахала, і в тебе є тільки твоя зарплата, а вони забрали винагороду за тебе. І чесно, я така рада за тих, хто їде через WORKIUM, бо вони ці гроші не забирають собі, як це роблять всі інші, а передають тобі, залишаючи собі тільки якусь маленьку частинку. І це я рахую максимально справедливо, бо якщо ти їдеш працювати, то крім своєї зарплати, саме ти і маєш отримувати додатково цих 5, 7, 10 тисяч гривень на свою карту, а не віддавати комусь. То чого ти мені раніше про це не сказала? Я вже забронювала собі вакансію від рекрутера і вже через тиждень маю їхати. Що мені тепер робити? Та просто знайди ту саму вакансію через WORKIUM і забронюй її там же. Умови будуть ті самі, зарплата та сама, все те саме. Бо це ж один той самий роботодавець. Просто WORKIUM тобі заплатить, а хтось інший ні. А як ці гроші зняти? Це треба якийсь іноземний рахунок відкривати в банку чи що? Ну, можеш на Приватбанк, Монобанк, ну або взагалі інший банк світу. Або можеш взагалі навіть в криптовалюті. Тут вже і сама вирішуй. То де ці вакансії подивитися? Мене там саме Німеччина і Польща цікавить. Дивись, ну переходь на WORKIUM.pl. Далі вибирай країну і дивись вакансії разом з бонусом, який тобі заплатить WORKIUM. І не забудь поділитися з друзями. Хай вони теж зароблять більше, замість того, щоб віддавати свої гроші для когось.